Я бачу особливий символізм у тому, що сьогодні з ім'ям великого Тараса у наших серцях та думах ми повертаємо нашу країну та український парламент до нормального планомірного життя. Історія мого життя складає частину історії моєї батьківщини, які пророцькі слова Тараса. Як завжди в часи випробувань та боротьби за волю українців, великий Кобзар знову був з нами. З нами він був і на Майдані. Його портрети прикрашали штаб національного спротиву, майоріли над багатотисячними зібраннями майданівців. Це було не тільки в Києві, це було по всій Україні. Сотні тисяч українців боролись на Майдані, свідомо чи підсвідомо пам'ятаючи Шевченкові слова: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята». Ми запросили сьогодні українців з різних куточків світу, щоб віддати шану цій великій постаті, яка є символом України, символом незалежності та волі українського народу. Втім, значення особистості та творчості Тараса Шевченка виходить далеко за межі України. Його ім'я вписано золотими літерами в історію духовних досягнень людства. Поряд з Адамом Міцкевичем, Олександром Пушкіним, Віктором Гюго, Джорджем Байроном, Генріхом Гейне Шевченко виконав для свого народу історичну місію творця нації, виразника національних почуттів. Як національний пророк він посідає провідне місце у суспільній свідомості не лише українців, а багатьох народів світу. Його слово – це слово людського єднання, поезія загальнолюдських гуманістичних цінностей. Вона закликає до вселюдського мирного поступу на засадах правди, рівності та справедливості. Гуманістична універсальність творчості Шевченка відкриває світу національну історію і культуру України, робить її невід'ємною частиною світової цивілізації. Пророчими стали слова Івана Франка. Доля переслідувала його в житті, скільки могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі на іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду, а невіру в Бога у зневіру і песимізм. І сьогодні почуття українського народу висловлюється поезією Шевченка, яка акумулює історичний духовний досвід нації. І в наші дні слова Тараса не втрачають сили народного самовираження. Не випадково Шевченкова духовність особливо надає натхнення і зміцнює віру українського народу в переломні, історично зламні часи.
Так само, як це було на Майдані, де самопожертву себе в жертву своїй країні принесли герої, в душі яких був наш Тарас. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле. У переддень 200-ліття ювілею Тараса Шевченка кожен з нас схиляє голову перед його світлою пам'яттю і переживає відчуття великої гордості за те, що саме українська земля подарувала людству геніального пророка, співця свободи та братерства народів. Відзначення ювілею нашого українського генія Тараса Шевченка знайшло розголос і на світовому рівні. 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка включено до календаря пам'ятних дат ЮНЕСКО. Загальнолюдського значення набуває творчість лише тих митців, котрі зуміли глибоко відтворити національне і соціальне буття свого народу, які переосмислили його до рівня універсальних, всезагальних ідей, в основі яких є вищі інтереси людини і людяності, любов до свого народу та повага до іншого. Сьогодні Кобзар звертається на сотні мов до наших сучасників. У ці Шевченкові дні мільйони людей як в Україні, так і далеко за її межами вшановують пам'ять славного сина українського народу. Тарас Григорович Шевченко є постаттю, яка об'єднує українців в Україні і за кордоном, яка консолідує українську націю. Шевченко є об'єднавчою постаттю для України і для всього світового українства. Сьогодні збереження культурних та історичних традицій, духовних цінностей безпосередньо пов'язане з ім'ям Тараса Шевченка. Достойне вшанування ювілею Кобзаря є своєрідним іспитом на зрілість для української громадськості. Сподіваюся, що парламентські слухання допоможуть нам розпочати гідне, неформальне вшанування пам'яті геніального пророка, великого сина українського народу, по-новому покажуть відкриті для майбутніх поколінь, не обмежені кордонами обрії його невмирущої спадщини.